Вітаю вас в ефірі програма «Місто» з новинами четверга, шостого лютого, в студії Ірина Зінченко. Коротко про головні теми випуску. Маршрутні нововведення. Незабаром криворіжці їздитимуть в транспорті по-сучасному. Без нітратів і фосфатів. Нову технологію очищення стічних вод планують впровадити на центральній станції аерації. День відкритих дверей. Медики онкодиспансеру сьогодні консультували усіх бажаючих криворіжців. Юний дослідник. Знавці флори і фауни змагалися за перемогу в міському етапі всеукраїнського конкурсу експериментально-дослідницьких робіт. Нещасний випадок під землею забрав людське життя. На шахті імені Фрунзе під час робочої зміни загинув прохідник. Трагедія сталася учора, п'ятого лютого. Її причини з'ясовуються, повідомляють Державні інспекції нагляду у гірничорудній промисловості. В нашому ефірі коментар по телефону начальника інспекції Олексія Дарчича.
пятого февраля две тысячи четырнадцатого года, тринадцать сорок пять на О О О «Криворожшахтострой» при выполнении маневровых работ по главному квешлагу шахты имени Фрунзе горизонта тысяча двести десятого метра погрузочной машиной П П Н три по предварительным данным при падении с подножки с погрузочной машины проходчик участка номер двадцать получил травмы, несовместимые с жизнью. На данный момент времени создана комиссия для выяснения обстоятельств и причин происшедшего несчастного случая.
З початку року це другий нещасний випадок на шахтах Кривого Рогу. В обох загинули підземні прохідники. За інформацією прес-служби Криворізького гірничо-промислового теруправління, на піднаглядних йому підприємствах міста в минулому році було смертельно травмовано п'ятнадцять чоловік. Послуги з автоперевезення криворізьких пасажирів стануть зручнішими і більш сучасними. Зміняться вигляд і функціональність основних зупинок громадського транспорту. Покращиться контроль за якістю перевезень. Про що йдеться, знає наш кореспондент Марина Куть.
Невдовзі транспортні зупинки, розташовані на центральних автомагістралях міста, будуть обладнані інформаційними табло. Всього по місту їх планується встановити шістдесят. На табло будуть вказані номери маршрутів громадського транспорту, які там зупиняються. Головною ж зручністю для пасажирів буде інформація про те, через який час під'їде на зупинку автобус того чи іншого маршруту. Одночасно з цим всі транспортні засоби, що застосовуються для міських пасажирських перевезень, будуть оснащені джі пі ес-трекерами. Про це нам повідомили у міському відділі транспорту і зв'язку.
Це надасть змогу <clears throat> підвищити перш за все безпеку пасажирських перевезень, тому що кожен автомобіль, кожен тролейбус буде під контролем за багатьма показниками. Це і швидкість <clears throat> пересування по маршруту, це і виконання графіків заявлених, які в нас згідно маршрутної мережі. Ну, а також це буде і надавати можливість підвищити якість пасажирських перевезень за рахунок підвищення безпеки їх, їх цих перевезень.
Роботу кожного автоперевізника за допомогою системи джі пі ес контролюватиме диспетчер підприємства, на якому він працює. Спеціалісти міського відділу також у будь-який час зможуть провести моніторинг якості перевезень пасажирів. Це нововведення є частиною програми покращення системи пасажирських перевезень у Кривому Розі. У дві тисячі чотирнадцятому році також планується запровадження нової маршрутної мережі. Проект її оновлення був представлений робочою групою транспортного факультету Криворізького національного університету.
Первоначальная цель наша была, значит, сделать независимые расчеты, то есть разработать систему организации пассажирских перевозок с научной точки зрения, с применением тех всех показателей, которые давали бы наилучшие возможности вот именно организовать перевозки в нашем городе, потому что он имеет определенные особенности по протяженности, например, и, соответственно, имеет особенность в том, что э, практически в утреннее время мы везем пассажиров в одну промышленную часть города Кривого Рога, а вечером возвращаем их назад.
Проаналізувавши ситуацію, що склалася в місті, і вивчивши досвід надання транспортних послуг у містах-мільйонниках, науковці зробили необхідні розрахунки і дійшли єдиного висновку. Аби уникнути перевантаження автошляхів Кривого Рогу та утворення корок, щоби підвищити якість і безпеку автоперевезень, необхідно замість маломісткого транспорту використовувати великі та особливо великі транспортні засоби. Зміна деяких міських маршрутів також допоможе розвантажити основні центри автотисняви, такі як кільце дев'яносто п'ятого та вулиця Лермонтова. На основі проекту, запропонованого транспортниками, відкривається регуляторна процедура, що дозволить розпочати оновлення маршрутної мережі Кривого Рогу.
Наближаються дві визначні дати. У лютому цього року відзначатимуться двадцять п'ята річниця виведення радянських військ з Афганістану та сімдесятиріччя визволення Кривого Рогу від фашистів. У ці дні до обелісків, пам'ятних знаків та братських могил прийде багато криворіжців, аби покласти квіти у пам'ять про учасників воєнних подій. До відзначення цих важливих дат готуються в усіх районах міста. Із Саксаганського репортаж наших кореспондентів.
Напередодні ювілейних річниць визволення міста від фашистських загарбників та виводу радянських військ з Афганістану у Кривому Розі активізовано роботу з організованого прибирання вулиць від снігу. У Саксаганському районі сьогодні розчищали вулиці Соборну, Курчатова та Кузнєцова. На допомогу району в подоланні наслідків морозів вийшли чимало підприємств.
Хотелось бы поблагодарить Криворожский завод горного оборудования в лице генерального директора Блатецкого Михаила Борисовича, э, ка жэ эр ка в лице председателя правления Караманца Федора Ивановича. Также помогают нам предприятия и Арселор Миттал Стил, государственное предприятие «Промвода». Всем хотелось бы сказать большое спасибо. Также, пользуясь случаем, хотелось бы отметить в этом году работу малого и среднего бизнеса по уборке снега. Благодаря нашим, нашему бизнесу мы в этом году, в первую очередь, оперативно и качественно провели все работы, которые были связаны с уборкой снега.
Всього до участі у роботах у рамках «Чистого четверга» тут задіяли понад двісті чоловік. Їм на допомогу вийшло п'ятнадцять одиниць техніки.
Но нужно же помочь городу, нужно помочь людям, чтобы ходили спокойно, не падали, все-таки зима. Очищаем дороги, делаем комфорт.
У Саксаганському районі упевнені, на час проведення у Кривому Розі святкових заходів усі соціально важливі об'єкти набудуть гідного вигляду.
На центральній станції аерації підприємства «Кривбасводоканал» готується до впровадження технологія, яка дасть можливість очистити від нітратів та фосфатів стічні води. Детальніше про це в репортажі Валерія Кожухаря.
В останні роки у великих містах України, яким є і Кривий Ріг, спостерігається тенденція до зміни якісного складу стічних вод за рахунок збільшення частки фосфоровмістких органічних речовин. Однією з причин цього явища є застосування синтетичних миючих засобів. Наявність цих речовин у водоймищах може призвести до розвитку таких негативних явищ, як етрофікація, а саме цвітіння води. Останнє призводить до загибелі флори і фауни. Наприклад, один грам фосфатів призводить до утворення п'ятдесяти кілограмів синьо-зелених водоростей, які у спекотну погоду виділяють у воду аміак, метан, сірководень.
Технологічна схема очисних споруд каналізації ка пе «Кривбасводоканал» розроблялась у відповідності до умов і вимог, які існували близько п'ятдесяти років тому назад. Вона не розрахована на ту кількість фосфатів і взагалі хімії, яку використовуємо зараз ми в побуті. Прийняті проєктами станції аерації технологічні рішення та обладнання застаріли морально і фізично. Отже, споруди біологічного очищення, які працюють на сьогоднішній день, не мають можливості в повній мірі забезпечити глибоке видалення фосфатів.
Враховуючи нагальну потребу з очищення фосфатів та існуючу недосконалу технологію очищення стічних вод, у місті була розроблена спеціальна програма, яка надасть змогу фахівцям Кривбасводоканалу надійно і якісно очищувати стічні води, у тому числі і від синтетичних речовин миючих засобів.
На даний час за рахунок коштів міського фонду охорони навколишнього природного середовища вже виконані проектні роботи щодо реконструкції споруд біологічної Очищення стічних вод центральної станції аерації потужністю вісімдесят одна тисяча метрів кубічних на добу. На теперішній час проект знаходиться на державній експертизі.
Розробку проекту здійснили фахівці державного підприємства «Кривбаспроект».
Эта проблема, конечно, уже всей страны, можно сказать, и она уже решается многими институтами. На субподряде нашего института э, с нами работал Харьковский институт «УкрНИИпроект». Разработан был проект по реконструкции объектов э, биологической очистки. Э, Значит, пилотный, можно сказать, проект в нашем городе – это центральная станция аэрации. Стоимость этого проекта составляет девятнадцать миллионов двести тысяч гривен. Э, Строительство будет продолжаться тринадцать месяцев, э, в том числе один месяц на подготовку, на подготовительные работы.
Після проведення експертизи даний проект буде реалізований спочатку на центральній, а згодом і на північній станціях аерації.
У прокуратурі міста Кривого Рогу діє телефон гарячої лінії для фізичних осіб-підприємців і суб'єктів господарювання. Про будь-які факти незаконного втручання у діяльність підприємців з боку чиновників, міліції чи органів контролю можна повідомляти телефоном дев'яносто нуль сім п'ятдесят шість. Ви дивитесь програму «Місто». Далі у нашому випуску. День відкритих дверей. Медики онкодиспансеру сьогодні консультували усіх бажаючих криворіжців. Юний дослідник. Знавці флори і фауни змагалися за перемогу в міському етапі всеукраїнського конкурсу експериментально-дослідницьких робіт. Протягом дві тисячі тринадцятого року в Криворізькому міському, Інгулецькому та Тернівському районних центрах зайнятості на обліку перебували і отримували соціальні послуги щодо вирішення проблеми зайнятості більше двадцяти двох тисяч незайнятих громадян і безробітних. Про нинішню ситуацію на ринку праці наші кореспонденти спілкувалися сьогодні з директором Центру зайнятості Ігорем Вознюком.
Протягом минулого року ситуація на ринку праці міста залишалася стабільною, підбивають підсумки дві тисячі тринадцятого в міському центрі зайнятості. Так, рівень зареєстрованого безробіття коливався на соціально безпечному рівні близько одного відсотка. Спільні зусилля органів виконавчої влади, ринкоутворюючих підприємств, соціально відповідального бізнесу забезпечили зайнятість населення.
Завдяки впровадженню нового закону України про зайнятість Державною службою зайнятості була активізована робота з працевлаштування громадян. Взагалі звернулося більше двадцяти двох тисяч громадян за сприянням і отримання різноманітних соціальних послуг. Близько дев'яти тисяч, тобто практично кожен другий, був працевлаштований за сприянням міської служби зайнятості.
Одним з головних питань, що постають перед фахівцями центру, є легалізація трудових відносин.
Протягом дві тисячі тринадцятого року було зареєстровано майже сім тисяч трудових договорів, тобто сім тисяч працівників було легалізовано, і їх відносини були формалізовані шляхом укладання трудових договорів в міському та районних центрах зайнятості.
Задля поліпшення загальної ситуації з легалізації трудових відносин міська служба зайнятості активно впроваджує нові форми співпраці з представниками бізнесу.
З минулого року ми почали компенсацію єдиного внеску за умови, що роботодавець працевлаштовує громадянина, який перебуває на обліку в центрі зайнятості, і тобто майже з кожної тисячі, витраченої на заробітну плату, майже сорок відсотків Державна служба зайнятості компенсує. Також ми мали можливість разом з роботодавцями організувати тимчасові роботи, в яких приймали участь наші безробітні. Це також досить вигідно і для підприємців, більше тисячі громадян, які законно перебували у статусі безробітного, можливо, мали можливість відпрацювати на тимчасових роботах.
Фахівці міської служби зайнятості використовують всі можливості для стабілізації ситуації на ринку праці і зростання обсягів працевлаштування. Результатами задоволені. Протягом минулого року вдалося суттєво скоротити середню тривалість перебування безробітних громадян на обліку.
В середньому від ста п'яти – ста шістдесяти майже днів до, ми скоротили до ста тридцяти цю середню тривалість перебування, а зараз середній пошук роботи у громадянина взагалі складає десь шістдесят чотири робочих дні.
Сьогодні двері поліклінічного відділення Криворізького онкодиспансеру були відчинені для усіх бажаючих пройти обстеження та отримати консультацію спеціалістів. Таку акцію лікарі закладу проводять щороку протягом місячника боротьби з онкопатологіями та раком, розповідає Тетяна Васильєва.
Інформаційний куточок на вході у поліклініку повідомляє про те, що в онкодиспансері сьогодні день відкритих дверей. Це означає, що і відносно здорова людина, і та, яку щось бентежить у власному стані здоров'я, може з'ясувати зі спеціалістами усі хвилюючі її питання. Медпрацівник зустрічає відвідувачів та допомагає їм зорієнтуватись, де і як отримати лікарську консультацію чи обстеження.
Любой человек, который посетил наше учреждение, нашу поликлинику, обращается в регистратуру, ему заводится амбулаторная карточка, собственно, маленькая, без направления, и направляется к тому специалисту по желанию человека, обратившегося в наше учреждение. Все специалисты в этот день не отказывают, независимо от нагрузки по сегодняшнему дню. Необходимость до обследования также проводится для каждого человека, который нуждается в нем.
Для ефективнішої консультації відвідувачам бажано мати попередні результати елементарного профогляду, але й тим, хто прийшов без нього, у прийомі не відмовляють.
Даже несмотря на наши нагрузки, мы в больных не нуждаемся, у нас их достаточно каждый день. Но сегодня мы всех никому не отказываем, всех смотрим даже без обследования.
Прийом спеціалістів-онкологів у закладі розпочинається з сьомої тридцяти. Зранку вже близько десяти криворіжців відвідали лікарів саме в рамках Дня відкритих дверей. Майже всі вони дізнались про дану акцію із місцевих ЗМІ. Медиків тішить такий результат, що свідчить про зростання свідомого ставлення людей до власного здоров'я. Профілактика завжди дієвіша, ніж лікування запущених форм онкопатології.
сімдесятиріччю визволення Кривого Рогу від фашистських загарбників присвячено цього року традиційну міську естафету пам'яті. Її символи сьогодні приймали ветерани Інгулецького району.
У Центральному міському районі нині проживає лише один ветеран-визволитель Кривого Рогу. Це Григорій Якименко, який назавжди зберіг пам'ять про своїх загиблих друзів та фронтові дороги, якими дійшов до переможного травня сорок п'ятого.
Прийшлось від Дніпра через П'ятихатки, Кривий Рог, через всю Україну, Праги закончить, а потім в ешелон і аж в Забайкаллі. Там прийшлось по-новому вчитися воювати, пустиня Гобі, це для нас особо, а далі Хінган, гори, де почти під сорок п'ять градусів машини виталкивали вверх.
До героя-визволителя та всіх учасників Великої Вітчизняної війни, які були присутні на цій зустрічі, звернулась голова Центральної міської райради Ірина Салтовська.
Я щиро вдячна вам за те, що ви нас запросили на своє свято, на свято перемоги. Не, не ми для вас його робимо, це ви для нас його робите. Ви його зробили сімдесят років тому, і ви його робите щодня для нас, тому що ваше життя, ваш приклад для нас це священний долг тому, того, як ми будемо жити далі.
До привітань приєднався заступник голови міської ради ветеранів Микола Мантуленко. Він звернувся до молоді з побажаннями свято шанувати подвиг своїх дідів та прадідів, які віддали життя в ім'я великої перемоги. Потім на сцені відбулась імпровізована вистава «Ми пам'ятаємо про війну» з показом кінохроніки тих далеких подій. Свій подарунок ветеранам зробили і учні молодших класів середніх шкіл району. Загалом естафета пам'яті вже пройшла шістьма районами міста і завершиться напередодні святкування сімдесятиріччя визволення Кривого Рогу.
Дуже важливо, щоб вони відчули, що молодь має пам'ять, що пам'ять жива, що ми передамо і нашим нащадкам все те, що цей великий духовний потенціал, який мають ці люди. Ми на, за минулий рік провели прекрасну, я вважаю, акцію, яка називалася «Ветеранське подвір'я», і вона продовжується в, наступ... в цьому році, в дві тисячі чотирнадцятому році. Ми вибираємо особливі категорії ветеранів, які потребують допомоги. За допомогою волонтерських загонів вирішуємо всі їхні питання побутові. Була проведена у нас міроприємство, яке ми, яке ми називаємо танковий рейд. І прийняли участь буквально весь район.
Наприкінці зустрічі відбулася символічна передача вимпелу визволення та папки з пошуковими роботами від представників ветеранської організації Центрального міського району інгульчанам.
Юнати з усього міста зібралися на базі станції юних натуралістів Жовтневого району. Там проходив міський тур всеукраїнського конкурсу експериментально-дослідницьких робіт із природознавства. У понад півсотні роботах діти досліджували рослинний і тваринний світ Криворіжжя. Найкращі доповіді будуть заслухані на всеукраїнському етапі конкурсу. Докладніше в сюжеті Ігоря Кононенка.
У цьогорічному міському турі всеукраїнського конкурсу експериментально-дослідницьких робіт із природознавства «Юний дослідник» на розсуд журі було представлено п'ятдесят чотири наукові роботи. Всі вони – результат кропіткої праці вихованців районних станцій юних натуралістів та їх керівників за минулий рік.
Відмінною рисою наукових досліджень цих дітей є практична частина. Це не теоретичні дослідження, це діти-експериментатори, які, користуючись нагодою, скажімо, станцій юних натуралістів Тернівської, Жовтневої, на ділянках цих станцій випробують, скажімо, нові сорти, вирощують генетично якісь там нові насіння, також досліджують тварин.
Серед ймовірних претендентів були ті учасники, які вже мають напрацювання у певній галузі і не раз ставали переможцями районних і обласних змагань серед натуралістів. Є в числі учасників і лауреати міської премії «Обдаровані діти» Надія Криворіжжя. Про свою роботу з захопленням розповідають юні квітникарі, які не один місяць спостерігали за дивовижною рослиною.
Ми зробили посів, поклали насіння в марлевий мішечок і намочили водою при температурі двадцять п'ять градусів на два дні. Потім насіння розбухло і зробили посів.
Розраховують на перемогу і Максим Куценко та Арсен Шатіло. У першого непросте спостереження за поведінкою фазанів, у другого – визначення віку старої верби.
Працюю над, над роботою на тему особливості утримання і розмноження екзотич-, екзотичних птахів на прикладі фазанових в неволі. Мені дуже подобається займатися у цьому гуртку основ біоетики. Я проводив досліди про правильного розташування самок на одного самця та впливання антибіотиків на збільшення яйцекладки самок та на збільшення запліднених яєць.
Я досліджував стару вербу. Її обхват складав три метри шістдесят сім сантиметрів. Вона дуже стара в нашому районі, і на ній дуже багато грибів-трутовиків.
Програма конкурсу складалася лише з практичної частини, а це робота у п'яти секціях, де кожен із учасників презентував свою наукову роботу. Найкращі дослідники представлятимуть наше місто і область на всеукраїнському турі, який пройде навесні у Києві.
Такими подіями жило місто сьогодні. Завтра буде новий день і, сподіваємося, нові добрі новини. До зустрічі о цій же порі в ефірі телеканалу «Рудана».